10 проголосувало.
У нас прямое включение, простите, прямое включение из штаба Петра Порошенко.
Тобто 27.
Там работает корреспондент Первого национального Валерия Баргинцова. Валерия, какая реакция в штабе?
Вітаю, Савіку. Вітаю, Савіку, вітаю, студія. Ну, звичайно, Петро Порошенко подякував усім виборцям України за дуже активну явку на голосування. Також подякував за те, що вибори президента України, як вже стало відомо, відбулись у один у перший тур. Він зазначив, що ті українці, які голосували за нього, вони обрали для себе, для України європейський курс розвитку нашої держави, і тому нині брифінг Петра Порошенка ще триває. Після нього буде виступати і кандидат у міські голови Віталій Кличко. Це основна інформація на цю годину. Перед цим виступав керівник міжнародного департаменту Центрального штабу Петра Порошенка Валерій Чалий. Він зазначив теж дуже активну явку виборців за кордоном. Каже, це безпрецедентна ситуація. Цього року голосувало за кордоном удвічі більше, ніж на минулих виборах. Зокрема, були навіть черги у Милані. Там більше 10 тисяч українців виявили бажання проголосувати за президента України. Пізніше у наших включеннях можете чекати інтерв'ю з Петром Порошенко і трошечки ще пізніше з Віталієм Кличко. Студія.
Спасибо, Валерия.